Президент України Володимир Зеленський під час свого чергового звернення до народу України вісімнадцятого червня заявив, що в Україні жодного зенітного ракетного комплексу «Patriot» не знищено. Мовляв, усі українські системи «Patriot» цілі, вони працюють і збивають російські ракети.
Хто б там в Росії не розказував, нібито наші Петріоти знищені, всі вони є, всі вони працюють, всі вони збивають російські ракети і збивають максимально ефективно. Жодного Петріота не знищено.
Нагадаємо, що системи «Patriot» прибули до України в квітні. четвертого травня українські зенітники із протиповітряної оборони «Patriot» вперше в історії збили російську ракету «Кинджал», якою так захоплювався диктатор Кремля Путін. Зазначимо, що радар ЗРК «Петріот» може виявляти вхідні загрози на відстані понад сто шістдесят кілометрів на висоті до дев'яти кілометрів.